Ваше особисте враження від війни? Від того, що нам обіцяли шашлики, а почалось повномасштабне вторгнення.
Е, ну, наскільки я розумію, ніхто у владі не е, міг оцінити і допустити взагалі, що повномасштабне вторгнення е, буде. Тобто до нього, як на мою думку, не підготувало суспільство. Можливо, не підготувало для того, щоб уникнути паніки, от, але можу сказати, що серед депутатів ніхто не був заздалегідь попереджений. Я як вийшла двадцять четвертого лютого після того, як побачила перші ракети над своїм будинком, бо я живу біля аеропорту Бориспіль, в чому вийшла, в тому і прийшла на роботу. Потім додому вже ввечері повернулася. Тому, власне, я вважаю, що ми не були морально до всього цього готові. Але основне, що нам